Чи стала б культура хлопця-хлопчика високого мистецтва? Автомобіль як мистецтво, коли водій хлопчика зустрічає сучасне мистецтво. Я ніколи не думав, що побачу Honda Civic, прикрашений сімнадцятидюймовим сплавом T S W, поруч із сучасними творами мистецтва в Барбіканському центрі. І тим більше, як я захоплюсь цією купою. Але тут я перебуваю в Барбікані, і я визнаю, що до цього моменту я уникав відвідування цього культурного центру, вважаючи за краще залишатися в більш звичних стінах музеїв. Ідея поєднання автомобілів, особливо тих, що пов'язані з культурою хлопця-хлопчика, субкультури, де акцент робиться на модифікації та настройці автомобілів, часто Honda Civic з сучасним мистецтвом здається абсурдною. Але виставка відчуття звуку в Барбікані з її встановленням Joyride від Rave Architects змусила мене переглянути свої уявлення про те, що може бути мистецтвом. Зізнаюся, шлях до машин був тернистим. Мене оточували футуристичні установи, які, чесно кажучи, не викликали мені великого ентузіазму. Кілька лусочок у ванній кімнаті, зшиті разом, звичайно, метафора, але метафора, яка мені не дуже зрозуміла. Химера, що нагадує світильник, але без світла, і інтерактивний клас йоги танців із прогнозованими рухами та звуками, все це було цікаво, але не захоплююче. Але коли я нарешті дістався на стоянку і побачив ці машини, я, здавалося, вдарив блискавкою. Це був не просто набір автомобілів. Це було максимальна потужність, представлений у контексті сучасного мистецтва. І це було дивовижно. Автомобіль – це не просто засіб перевезення. Це об'єкт бажання, символ статусу, вираження індивідуальності. І, як виявилося, потенційний об'єкт мистецтва. Вибір автомобілів продуманий та багатогранний. Кожен з них був певною лінією автомобільної культури. І, найголовніше, всі вони були створені у співпраці з художниками. Це не просто виставка старих автомобілів. Це переосмислення автомобільна культура через призму сучасного мистецтва. Це нагадало мені про час голови, який зараз є в моді. Естетика вай два кей, яка проникає в тик-так і утворює смак покоління Z, це не лише ностальгія для минулого. Це пошук справжності, вираження індивідуальності, бажання виділитися з натовпу. Автомобілі, особливо модифіковані, стали одним із способів досягти цієї мети. Автомобільна культура – це не просто хобі для автомобілів. Це ціла громада зі своїми правилами, традиціями та цінностями. І це спільнота, яка заслуговує уваги та поваги. Я завжди вважав машини чимось практичним, функціональним. Але виставка в Барбікані змусила мене побачити щось більше в них.
Я бачив у них об'єкт бажання, символ статусу, вираження індивідуальності. І, як виявилося, потенційний об'єкт мистецтва. Мої враження та думки. Здивування та контраст, поєднання автомобілів та сучасного мистецтва, звичайно, є несподіваним рішенням. Але саме цей контраст робить виставку такою цікавою та незабутньою. Новий погляд на культуру автомобілів. Виставка змушує нас переосмислити культуру автомобілів, щоб побачити в ній не тільки хобі для машин, але й цілу громаду з її цінностями та традиціями. Вплив естетики вай два кей, спілкування з естетикою вай два кей та її впливу на покоління Z додає релевантності та резонансу виставці. Перспектива автомобільної промисловості. Виробники автомобілів можуть витягнути урок з цієї виставки, розглядаючи свої машини не лише як засіб транспортування, але і як об'єкт дизайну та мистецтва. Поради та рекомендації. Відвідайте виставку, якщо у вас є можливість, відвідайте виставку «Відчуття звуку» у Барбікані. Це унікальний досвід, який змусить вас переглянути свої ідеї про сучасне мистецтво та автомобільну культуру. Зверніть увагу на деталі, знайдіть свій час і зверніть увагу на деталі. Розгляньте машини з різних сторін, спробуйте зрозуміти, що хотів сказати художник. Подумайте про контекст, подумайте, як автомобілі поєднуються з іншими художніми творами на виставці. Як вони впливають один на одного. Поділіться своїми враженнями, поділіться своїми враженнями з друзями та знайомими. Обговоріть, що вам сподобалось, а що ні. Сучасне мистецтво не завжди зрозуміло. Але це завжди змушує задуматися. На закінчення я хочу сказати, що виставка «Відчуття звуку» в Барбікані – це не просто виставка автомобілів. Це вивчення меж сучасного мистецтва, спроба знайти нові форми вираження та нові способи взаємодії зі світом. І це, звичайно, варто побачити. Це приклад того, як, здавалося б, зовсім інші сфери можуть зустрічатися і породжувати щось нове та цікаве. І хто знає, можливо, в майбутньому ми побачимо машини на кожній виставці мистецтва.